Добрий день! Сьогодні ми зустрічаємось з Іспанією. Здавалося б, де Дніпропетровськ, а де Іспанія? Що спільного? Адже у нас різні культури, різні релігії. Виставка робіт сучасного іспанського художника Антоні Міро у нашому місті допомогла зрозуміти: Іспанія нам ближче, ніж здається.
Вітром народу підхоплений, вітром народу закручений, аж до кісток пронизаний, подихом вітру озвучений.
И семь, и восемь. Вниз. Раз, двенадцать позиций, три и четыре, и.
Ось він, герой полотен Антоні Міро, Антоніо Гадес. Людина, яка зробила фламенко, танець іспанських циган, всесвітньо відомим брендом. За своє існування фламенко пройшов шлях від народної культури до масового мистецтва для розваги. Та видатний іспанський танцюрист зберіг у танці його початкову ідею.
Я не з волячого племені. Я син народу, в якому поклади левові, кручі орлині, а ще биків простори, гідних в союзі братським. Не стане воловим ніколи край цей іспанський.
Фламенко – это такой э, танец эмоций, его можно назвать, потому что э, с помощью танца танцор может передать все свои э, переживания в душе, все свои ощущения. Все это очень ярко, эмоционально можно выразить именно в этом танце. Поэтому э, я считаю, что фламенко – это один из самых эмоциональных э, вот по передаче зрителя с танцором, это самый эмоциональный танец.
Емоційна барвистість танцювального напряму пояснюється самим його походженням. У п'ятнадцятому сторіччі на південь Іспанії, в Андалусію, культуру фламенко принесли цигани. Цей гнаний народ разом з маврами та євреями висловлював свій протест і переживання через мистецтво, музику гітари, поєднану зі співом та танцем.
Обязательно во фламенко надо дать певцу спеть. Запевает певец. Начинается у нас с Лас Пальмас, потом вступает певец, и только потом вы можете вступить в танец. Но обязательно всем надо дать высказаться. Это элементарная вежливость в танце.
Із традицією фламенко Олена познайомилась в Іспанії. Вона жила три роки на півдні, у самому серці цієї культури.
Розповідає, що в Іспанії фламенко можна навчитись як у класичних танцівників, так і у самих циган. Останні, однак, по сьогодні зберігають секрети свого танцю і неохоче діляться ними з іноземцями.
Моя учительница по фламенко в свое время выкрасила меня в черный цвет волосы, чтобы я сильно не отличалась, потому что они э, не любят рассказывать код. Во фламенко есть определенный код, то есть, зная его, цыгане тебя примут и примут за свою или за своего и позволят тебе танцевать.
Звичайно, в Іспанії фламенко поширений і як шоу для туристів.
Есть фламенко-шоу для туристов, где очень много всяких топотелок, женщины топают ногами, э, мужчины там э, просто пот по волосам катится. Это фламенко для туристов. Есть фламенко для испанцев.
Насправді, як пояснила нам Олена, людей, яких вона називає циганами, сьогодні ми навряд чи зможемо відрізнити від звичайних іспанців. Це достатньо цивілізовані люди зі своїми звичаями. А вишуканий фламенко, хоча й без інтригуючих вічних таємниць, можна побачити і в театрі.
Конечно, есть целый ряд спектаклей, целый ряд выдающихся, выдающихся танцоров, которые не цыгане, не из Андалусии. В частности, национальный балет Испании, он весь основан на фламенко. Там обязательно идет классическая база, классическая очень сильная хореография.
Шиї воли схиляють, долу їх гнуть слухняно під батогом безжальним. Леви ж голів не хилять, відсіч дають зухвалу, пазуром б'ють кинджальним.
Антоніо Міро і Антоніо Гадес були друзі протягом багатьох років. Коли вони зустрічались, часто Антоніо Гадес, Антоніо Міро робив шкіци Антоніо Гадеса, який спеціально для нього танцював. Після смерті друга дві тисячі четвертого року Антоніо Міро вирішив відтворити і танець, і життя Антоніо Гадеса. двадцять чотири літографії, вони показують танець фламенко, нескорений дух іспанського народу в цьому танці.
По сути дела, выставка – это как метафора сплошная, потому что э, выставка посвящена памяти этого великого танцора, который э, отражал в своем танце дух Испании. Значит, сами работы написаны на стихи э, поэта-ровесника Лорки.
Каждая строчка из стихотворения – это отдельный лист. Но эта строчка не э, просто иллюстрация этого текста, а это более глубинная. И вот получилась какая ситуация. То есть слово, образ диктовал, как эту выставку изобразить. Это сложно, но безумно интересно.
То чи ярмо хто зможе на цей народ покласти? Чи в буревію хто здатний простір і волю вкрасти? Промінь хіба хто втисне бранцем у клітку тісну?
Не випадково сама виставка, яку підготував Антоніо Міро, називається «Вітер народу». Це вітер свободи, вітер народу, вітер душі, яку не можна спинити. І Антоніо е, Гадес, і Мігель Ернандес, і Антоні е, Міро, всі вони каталонці, всі вони е, виступають проти будь-якого диктаторського режиму, і це їх теж об'єднує, оскільки це три видатні митці, яких об'єднав вітер свободи.
Аня не іспанка. Однак фламенко стало для неї особливо близьким в останні чотири роки. Саме стільки вона викладає ці танці в Дніпропетровську.
Я не могу сказать, что я увидела и влюбилась. Меня изначально очень прельщали испанские танцы с детства, то есть по эмоциональной раскраске, вот по своим таким, ну, за душу берет, знаете, как говорится. Вот. И потом я узнала, что есть такое ответвление испанской культуры, как фламенко, и решила этим заняться.
У фламенко ноги символізують землю, руки й тіло – повітря, а пристрасть – вогонь. Таким чином об'єднуються три стихії. За характером танці фламенко бувають різними – ліричними, сумними, грайливими. Спільними залишаються тільки їх визначальні елементи.
Дроби – это основа танца фламенко, и сложность тоже заключается в том, чтобы очень быстро дроби делать, да, каблуками стучать по полу, это, и там работает полностью вся стопа, это специальная обувь, работает полностью и каблук, и подушечка, и носок, и когда достаточно высокий ритм танца, то это должно происходить очень быстро, в этом заключается сложность. Вот. Ну и, конечно же, руки.
Кожен жест у танці – ціле повідомлення. Забираю твоє кохання, повертаю тобі усе. Я роблю тобі виклик. Я ображена, мені твого не треба. Забери собі своє, а мені поверни моє.
Прощавай. Фламенко навряд чи підійде людям спокійним, поступливим. Адже попри сторічні зміни, національний характер Іспанії ця культура зберегла у кожному своєму елементі.
Здесь нет ничего такого, скажем, авангардного, непонятного. Все понятно, все очень близко к нашей национальной культуре, к истории нашей, к нашему бунтарскому характеру украинскому.
Сегодняшнее, как это искусство двадцатого — двадцать первого века, оно, вот, понимаете, как-то уже эти границы растворяются. То есть те же, мы пользуемся теми же техниками, теми же красками. Если раньше мы говорили, да, ой, наши пользуются там красками такого производителя, испанцы другого. Сейчас приблизительно это все, как это, нивелируется.
З дві тисячі десятого року фламенко внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Щоб показати Україні класичні форми цієї культури, організатори виставки робіт Антоні Міро витратили багато зусиль, часу, особистих зв'язків і мінімум фінансів. А результат, як самі кажуть, вимірюється не коштами, а духовністю.
Без культури жодне суспільство не може реалізуватись. Ми знаємо, що, кажучи навіть про розвиток економіки і зростання В В П, ми нічого не кажемо про самих себе. Ми не кажемо, чи стало нам краще жити. Коли ми кажемо, що В В П зросло на п'ять чи двадцять відсотків, ну і що? Від того, що сталося з нами? З нами нічого не сталося. Це помітили ще британці, вони помітили це в кінці дев'яностих років. Вони раптом помітили, що ріст В В П не означає ріст задоволення життям населення. Що населення досягає певного рівня і без розвитку культури, без розвитку своєї духовності, воно не отримує задоволення від життя, воно не стає більш щасливим. Тобто культура це дає можливість по-новому зробити якість життя, життя і отримання, ну, розуміння щастя. От, власне, це і є нова, можлива, культура.
За тиждень у нашій програмі ви познайомитесь вже з новою країною. Дивіться нас і переконуйтесь, світ ближче, ніж здається.